Пропоную прокачати інтуїцію та відчути, яка карта з трьох – перша, друга чи третя, приховує стійку до життєвих труднощів людину, яка здатна швидко реагувати на раптові зміни. Разом з тим, вони здатні миттєво змінювати своє життя та сприяти змінам оточуючих його людей. Серед цих людей багато рятувальників, пожежників, бойових офіцерів. В мінусі ці люди бувають неврівноваженими, вони не завжди вміють стримувати свої емоції, часто мають вибуховий характер, і з ними досить складно спілкуватись. Спробуємо вгадати. Перша, друга, третя, третя. Ні. Друга. Ні. Вгадали вежу?